Ну що ж, весна прийшла, тепло, дощик, природа пробуджується, прокидається. Мій водоспадик, я вдалося його запустити, водичка є. Ну і відповідно я тут працюю в альтанці, яка, слава Богу, збереглась. Ось. І звертаюсь до тих, хто навчається, деякі питання задають. Я окремо відповідати не маю часу, але так от в загальному такі поради, що зараз важко і дорого жити, полотно дороге і так далі. Тому я дуже рекомендую наполегливо просто переходимо на ДВП, на картони, на акриловий ґрунт, на акрилові фарби, до речі, малюємо тонкими шарами, більш прозоро. І ось бачите, так от великим чином я ґрунтую, потім якісь підмальовочки роблю, і виходять такі красиві основи. В залежності від того, яка тема буде потрібна, заготовка для якої теми, то відповідно і десь щось можемо вже завчасно приготувати. Не рекомендую, як то бачу багато навіть зарубіжних ютубах і так далі, покривають якимось зелено-коричневим, таким глухим, як колись давні старі майстри, там для портретів це було. Це не то. То, щоб картина світила, щоб була яскраво випромінювала світло, особливо якщо це яскравий гарний пейзаж. Не бавтеся в ті темні кольори. Інакше треба грубий слой фарби, який потім ще й посиплеться, ну і так далі. От рекомендую вчитися працювати по-сучасному. Світлими акриловими фарбами, а потім можна перейти і на олію. Закінчувати цю ж роботу можна олією. Ось такі поради. Хто питав, я ось так загально можу поділитися своїм досвідом. Працював так давно, колись більше використовував клей ПВА. Він зараз певною мірою поганий. На заміну цьому прийшов акриловий ґрунт. Дуже добрий. Перший шар це просто фарбою білою, потім можна вже легенько пройтись з якимись кольорами. І ось вже готовий підмальовок на якийсь пейзаж, такий чи інший. Там уже по ходу. Так що успіхів!